Можна кінчиком спробувати.
Спробуй.
<laughs>
Продовжуємо оглядати шоу «Холостяк», восьмий випуск, і у нас зараз побачення з Настею. Тарас покатав її по місту, вони ніжно пообнімалися, і видно все-таки, що вони подобаються одне одному. І він привіз її до свого університету. Київський національний університет культури і мистецтв імені Івана Карпенка-Карого. А до дівчат на посиденьки з'явився Гріша з запрошенням. На побачення пішли Ірочка, Надін, Іра. А Лебідь так досі й не пішла, хоч і запрошена. Даша обрала винну дегустацію прибухнуть. Ну, вона ж не сама обрала, вона консультувалася з редакторами, що собі може дозволити канал, що не може. А я б, напевно, обрала піти до нього в гості. Подивитися, як він живе, посидіти вдома, перекусить, полежати разом, подивитися кіно. Настя з Тарасом прибули до книгарні. І одразу запитання, що це у продавця на спині? Це щось звичайні вугрики, чи йому так приклеїли ось шнур від мікрофона? М? В книгарні вони малюють, і ідея не нова і не фінансово затратна. Це не таке прям дороге розкішне побачення. І знову ж таки трапеза в них теж не розкішна, чайочок і десертик. Настя дуже красиво придумала і про фантомні побачення, і про малювання моря на картині. Це було класно. У Насті з Тарасом багато жартів. І про що це свідчить? Про те, що їх стосунки ще не глибокі. Вони на такій початковій стадії флірту. Намалювали вони, звісно, повну хрень, але головне, що гарно провели час. Ну, це чергова реклама книгарні, але поцілунок в них був якийсь дивний. Чому так? Тому що початок їх сидіння на дивані – це були зйомки реклами. Вони почали говорити про книги не від душі, а тому, що треба було якось підв'язати цей подарунок від книгарні. Але ж, коли вже вони почали цілуватися, вони теж якось не разом сиділи, а на відстані, і якось воно було через це натягнуто, ну якось неприродньо фізично. Уже б підсіли та обнімалися б, цілувалися, а так воно як, ну не знаю, якось як по замовленню.
У мене виникло таке відчуття, я не можу нічим довести, от я так відчула. Як ви це бачите? І поцілунок був якось не французький, а такий цмоки, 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 не знаю я, коротше. Можливо, це просто через те, що вони змушені були зняти цю рекламу. Та й взагалі, чому в жодному холостяку не показують, як Тарас проводжає дівчат біля будинку. Адже зазвичай, ну, хлопець і дівчина, там, чоловік і жінка, вони цілуються в кінці побачення. Уже якщо не було такої хвилинки під час побачення, то вже в кінці якось воно логічно. Дівчата на диванчиках знову сиділи і гавкалися. Ну, прям з пальця висасують їх конфлікт. Цього разу Ірочка розпочала розмову. В когось є питання? Задавайте. Ну, видно, що її змусили. Взагалі хтось мав взяти на себе цю роль, почати вести цю розмову. Бо якби їх редактори не змушували, зараз ви маєте сісти і обговорити, то вони б не сідали б і не обговорювали це, поховалися б кожна по своїй кімнаті. Нащо воно їм? Зайвий раз це промивати, зайвий раз стресувати. Повернулася Настя. Це ж спеціально посадили дівчат. Настю тримали на вулиці. Тепер казали 1, 2, 3, екшен, Настя, заходь. Розумієте, як це організовується? А уявляєте, якби було по-природньому, дівчата вилазять з вікна, а Тарас проважає Настю до самих дверей і або цілує, або не цілує на очах у дівчат. А дівчата кричать з вікна: «Тарас, не смій її цілувати, совість май!» <laughs> Отак би це було природньо, напевно. Іра, Ірочка і Надін відправились кататись на флайборді. І я теж хочу. Якщо дівчата маленькі, худенькі, то таку красуню, як я, може витримати ну хіба що Тарас. А ви б хотіли на флайборд? Да, я ще не настільки стара, мені ще є щось в житті цікаве і приємне. Першою пішла Ірочка, і її жагу до життя, до отримання задоволення важко переплюнути. Дуже добре, що це не інструктор виконував, а сам Тарас. Класно. Добре, що на ньому хоча б були шорти, а не такі малесенькі плавочки. Це додавало естетики кадру, а не вульгарності. Мені здається, там нічого боятися. Вони в жилетах, падають в воду не так уже й високо.
Єдине, що, мені здається, там холодно, така мрячність, нема сонечка. Прям таке враження, що там реально як зараз. Хоча я знаю, що зйомка була давно, але ж, ну, морозець по кадру видно. Така кривоноса Ірочка, а така впевнена в собі і така задоволена. Ну, треба брати приклад. Я б, мабуть, теж боялася в перший раз і боюся, але я б наважилась. Це дуже цікаво. І яка інакша Надін, як сильно вона боїться. Да, це була пасивна агресія. Не приховую, зараз ще раз заагресую. Подивіться на цю Іру утриманку, кому. Це жах, це чому таку анорексію пропагандують? Ну це жах, де тут стегна? Ну це ж Тарас виріс в 90-х, так як я. І в 90-х була така мода, яка сформувала його смаки і мої комплекси. Слава Богу, що зараз все інакше. І я б, мабуть, теж би, так як Іра утриманка, падала б і нічого не виходило. Ну, як на мене, Надін теж кайфанула. Спочатку була у вільному плаванні, куди її тягне цей борт, туди вона й пливе під водою. Потім вона якось намагалась винирнути і кричала, виражала свою тривогу, страх в цьому криці, але ж цей драйв. Шкода тільки, що вони плавали в Дніпрі. Виявляєте, скільки зарази вони наковталися. Їм зразу треба якусь прививку одного, другого, третього. Я думаю, от правця їм сразу роблять. До речі, ви знали, що всім учасницям «Холостяка» доводиться перед проектом здавати аналізи, щоб вони не боялися пити з одних і тих самих пляшок, дути в одну й ту саму трембіту, спати з одним тим самим чоловіком, цілуватися. І це прекрасно. Я не можу не дати вам лікбез, що від орального кексу теж можна заразитися. І тому він може бути тільки в засобах захисту, як чоловічий варіант, так і жіночий. А також найкласичніший засіб захисту – це презерватив, не захищає у 100%. 3% зі 100 він не діє. У мене подруга так завагітніла. Вони предохранялися з чоловіком, але щось пішло не так. Він злітав, він репає. Коротше, ребята, це не 100% захист. Найкраще це здати аналізи. Напишіть, чи знали ви про це, як вам взагалі ось така ідея здати аналізи? Як би ви реагували, якби дівчина, за якою ви ухажуєте, як українською, ну не може ж бути доглядаєте, вам це запропонувала?
Або якщо мужчина, який вам подобається, вам запропонував би здати аналізи. А ми переходимо до сьомої частини огляду восьмого випуску. А хто хоче подивитися весь огляд разом, то також він буде опублікований на цьому каналі, просто пізніше.